Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. В Харкові кількість поранених зросла до 33 людей. Серед них троє дітей. Понад сотня рятувальників гасили пожежі. На місцях працювали піротехніки та кінологи. Загалом, внаслідок атаки кабами по Шевченківському району, постраждало 44 людини, з них саме родіти. Вчант вигоріли два виробничих склади та сім легкових авто. Тим часом у Черкасах триває ліквідація атаки росіян. Кількість постраждалих збільшилася до 12. Серед них троє медиків екстреної допомоги. Одна з ракет пошкодила високовольтну лінію, і частину жителів поблизу району вибуху залишилися без світла. Серед постраждалих є дев'ятирічна дитина. Також постраждало троє медиків екстренки, які перебували на чергуванні у себе в приміщенні. Вибуховою хвилею вони отримали акубаро травми. Саме вони зараз наразі перебувають на лікуванні. Решті людей була надана допомога амбулаторно, і вони всі вже вдома. В Одесі теж триває ліквідація наслідків. З під завалів рятувальники дістали тіло 32-річного чоловіка, якого шукали з минулої доби. Нагадаємо, росіяни атакували портове місто шахедами. Один з них влучив у дев'ятиповерхівку. Вчант вигоріли квартири з восьмого по п'ятий поверхи. На місці триває демонтаж конструкції. Відомо, що ще п'ятеро людей отримали поранення. Наслідок атаки росіян у селі Полтавка загинув літній чоловік. Війська РФ спрямували ФПВ-дрон просто по житловому будинку. Били по Оріхівській громаді поранення дістала жінка. Її госпіталізували цієї ночі в Новоандріївці з артилерії. Зрешетили житлові будинки. Під ударом був і Степногірськ. Поранення дістала літня жінка у важкому стані її доправили до лікарні. Надійшло 53 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. З Приморського поліцейські евакуювали літню жінку. Людмила Іванівна три роки Она наважувалась виїхати. Але після того, як її оселю розбомбили кабами росіяни, звернулася по допомогу до правоохоронців. Не жити. я вже так лежу. От не боюсь виходить з хати. Спочатку війни, війни нас спасала. І поліція. Загалом за останні дні з Васильівського району правоохоронці евакуювали 18 людей. Серед них є й діти. Телефонували про порятунок коштів, а в результаті забирали їх собі. В Запорізькій області викрили шахрайський колд-центр, з якого телефонували жителям Чехії та виманювали гроші. Представлялися банківськими працівниками або ж поліцейськими. Переконували людей, що їхні рахунки зламали і просили переказати гроші на безпечний рахунок, який насправді контролювали самі шахраї. Організував цю схему українець, залучивши спільників з України та Чехії загалом. Злочинці заволоділи близько 10 мільйонами гривень в рамках розслідування. Правоохоронці провели понад 40 обшуків ще в чотирьох областях. Трирічна дитина на балконі дев'ятого поверху в заводському районі. Поліцейські врятували хлопчика, якого мати залишила без нагляду. Перехожа побачила малюка, який стояв у віконному отворі балкона, та одразу викликала інспекторів. Малий виліз на підвіконня, ставши на табурет, і опинився за крок від трагедії. Як виявилося, 25-річна мати пішла в магазин, залишивши вдома не лише сина, а й дворічну доньку. До всього цього балкон у квартирі був. Відкритий, а двері зачинені на місце викликали не тільки поліцію, а й представників соцслужб. Діти жили в неналежних умовах. Тож родину тимчасово влаштували до притулку. Нагоре матір правоохоронці склали адмінпротокол за невиконання батьківських обов'язків. Запоріжжя пам'ятає своїх захисників. В Хортицькому районі з'явилася ще одна меморіальна дошка цього разу на вулиці Лахтинській. 5. Її встановили на честь Івана Сіріце, воїна, який від перших днів війни стояв на захисті України. Більше розповість Аліна Мельничук. Іван Сіріце пішов добровольцем у 15-му році та брав участь в АТО на Донеччині. Рідну країну він боронив разом з дружиною. Він пішов в нього жінка медик. Вона підписала контракт і з ним теж пішла в АТО. До 2020 року вони там ну практично служили разом в різних підрозділах. Ну, в одному напрямку. В 2020 році звільнилась жінка, а в 21-му. Він пішов на дім, ушов все. Вони вирішили виїхати в Польщу. на другий день. Після початку повноваштабної війни Іван повернувся до України. Служив у третій окремій штурмовій бригаді, але у 22-му році отримав поранення. Був на реабілітації вдома. Коли дізнався, що його підрозділ йде на бойове завдання, він пішов в госпіталь, сказав, щоб його виписували. Йому сказали, в тебе зломаний палець, ми тобі не можемо. Він говорить, мені без різниці, там мої хлопці, є, я керівник, я йду з ними. Тобто самостійно виписався і пішов з ними. Серце воїна зупинилося під Бахмутом, де Іван прийняв останній бій. В пам'ять про запоріжця на будинку по вулиці Лахтинській, 5, де він жив, встановили меморіальну дошку. Рідні згадують його як людину, про котру можна було говорити день і ніч. Пані Світлана каже, зятя знала ще з дитинства, завжди був сміливий та чуйний. Він був уравноважений, він був. Він був впевнений в собі. Ця людина була звали уї бу. Це просто була звали уїбува людина. Він був я ж ажу. Він був безстрашний. Якщо йти, то йти вперед. Якщо щось робити, то ті до інця робити. Я не можу вам. Це це надо... Ну це, про нього можна говорити цілий фільм. От день і ніч про нього, про його подвиги, про, про все за QR-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Ідея зробити цю процедуру доступнішою для містян виникла у організації разом Юа. Наша мета була зробити цю процедуру зрозумілою, понятною, щоб людина могла звернутися з розумілим пакетом документів і під розумілий термін часу встановити табличку. Всі зараз ми тільки втручаємося в тому випадку, коли. Дехто звав ОСББ не розуміє, що це потрібно. Дуже важливо не забувати, якою ціною виборюється незалежність нашої держави. І встановлення таких табличок це чергове нагадування в першу чергу молоді, що найкращі сини та доньки нашої держави видають здоров'я і життя заради майбутнього. Родини полеглих захисників та захисниць можуть звертатися до організації по допомогу зі встановленням дошки пам'яті через групу в телеграмі. Вшануємо героїв. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. На Хортиці справжня пташине Віче, Бакланська Рада. Національний заповідник Хортиця зафільмував велике скупчення бакланів на одному з острівців. Жартома кажуть, що птахи обирають собі кошового атамана. Проте куди рушать, відомо лише пернате. Таку картину часто можна побачити влітку. Саме в цей час птахи гуртуються біля води. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. А також пропонуйте власні новини через телеграм бот А на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.